Ви навіть не помічаєте, скільки помилок робите під час гри. І саме ці помилки дають вашим опонентам величезну перевагу. Я сам, граючи, не раз ловив себе на думці, що гравці знову і знову допускають одні й ті самі промахи. Зізнаюсь, я теж грішу цим, і якщо глянути збоку, то логіки тут нуль. Тому моя порада проста: додивіться це відео до кінця. Гарантую, ви впізнаєте себе в кількох моментах. І головне, замість того, щоб просто відмахуватись, відкладіть у голову ці епізоди та попрацюйте над ними, це реально підніме ваш скіл. А якщо хочеш відпочити від гри, розважитись і, наприклад, відкрити пару скринь, але у Габена вони занадто дорогі. Не проблема, на Bloody Case за промокодом joffy отримай сімдесят центів на баланс і відкривай все, що забажаєш. А нові користувачі мають можливість відкрити п'ять безкоштовних кейсів. Відкривай, змагайся проти інших гравців у батлах та забирай їхні скіни. Прокачуй Battle Pass, де на тебе чекає непогана зброя, і звісно ж, не обійтися без апгрейду. Коротше кажучи, тут є чим розважитись, поповнити баланс можна картою, криптою або ж скінами з ка ес, Dota чи Rust. А посилання з промокодом ти зможеш знайти в закріпленому коментарі. Бажаю вам вдалих сесій і приємного перегляду. Початок раунду. Що я роблю не так? Гроші є, але не закупився нормально. Здавалося би, що за тупий мув. Краще ж повноцінно закупитися і підняти шанси на перемогу. Але ні, я вирішив зробити напівбай, бо збираюся пушити палас. І тут ключовий момент. Коли ви плануєте пушити, наприклад, коври, андер чи інші позиції, не купляйте зайвих гранат. Так, ви можете брати їх, але тільки якщо впевнені, що використаєте до контакту з ворогом. А інакше буде мінус вайбік, коли ви накупили гранат на тисячу триста доларів і, програвши дуель, миттєво все злиєте. Наприклад, я вирішив підпушити яму, все, що беру, це хає та флешку. Молотов та дими в цій ситуації мені зайві. Шанс, що вони стануть в нагоді після першого файту, малий, особливо з моєю стрільбою. Стосовно стрільби.
Я дав.
Я ебу, я ебу, я ебу, я ебу, я ебу, я ебу. Sorry.
Я називаю це механічною пасткою і сам у неї регулярно потрапляю. Мова йде про надмірний спрей. Багато хто зажимає до останнього, аж поки тебе не вб'ють. І результат передбачуваний, навіть коли ти стріляєш у спину, якщо не можеш законтролити віддачу, а скоріше за все так і буде, кулі полетять в космос і ти труп. Замість того, щоб зробити паузу і відстріляти чергу, ми тупо тиснемо до кінця. Якщо переглядати демки, то на них це виглядає просто жахливо. Як відвикнути від цієї звички? Заходиш на Д М сервера і умовно встановлюєш собі ліміт на три-шість куль. Зупинився, знову серія, або спеціальні карти для тренування спрею. Але спойлер, перший варіант працює краще.
Купівля кітів. Я не розумію, чому це настільки поширено. В кожній другій грі я горю через своїх тімейтів. У чувака є гроші, а він не купує кіти. Навіть не через економію, він просто забуває. Ситуація: останній раунд, гроші є, а КТшник без кітів. Ну звісно, навіщо вони йому? І в мене бували ігри, де на рахунку одинадцять дванадцять ми програвали через те, що хтось не встиг роздефати бомбу. Чому? Бо не було довбаних кітів. Запам'ятайте, навіть якщо у вас мінімум грошей і ви йдете на форс, купляйте набір. Чудовим варіантом буде купити по одному на кожен з плентів. Адже якщо вас вб'ють, то тімейт зможе їх підняти. І тут я додам, звертайте увагу на те, що вас оточує. Я маю на увазі, коли біля вас лежить граната чи той самий набір сапера, який гравці ніби не помічають. Мій тімейт, а за сумісництвом брат, постійно відгрібає за такі моменти.
Сайт один.
Ну біжиш, підійми той набір. Ні, до нього доходить тільки якщо я кричу у Діскорді. Не будьте як мій брат, звертайте увагу на такі дуже важливі речі. Другий армор. Не купуйте другий армор проти калашів, це просто марна трата грошей, бо каска все одно не врятує. Калаш ваншотить у голову завжди. Краще витратити ті триста п'ятдесят доларів на той же набір чи гранати, особливо в овертаймах, де у терористів у сто відсотків випадків будуть калаші. І тепер уявіть, скільки грошей ви реально зекономите, якщо не куплятимете другий армор тоді, коли він не потрібен. Виходите на дуель. Уявімо ситуацію, ти стоїш на рампі, а терористи пробігають шорт. Перше правило – не виходь одразу на всіх, бо результат очевидний, тебе приберуть зі сто відсотковою ймовірністю, а користь від тебе нуль. Замість цього треба ловити гравців по одному, виходити на дуелі, де шанси пристріляти опонента значно більші. Особливо, якщо у тебе АВП. Акуратно вийшов, зняв одного, потім другого, третього і так далі. Think about it. Помирати після завершення раунду. Одна з найбільших проблем гравців – це намагатися сейвити зброю навіть тоді, коли цього робити взагалі не потрібно. Твою команду винесли, ти залишишся один в п'ять, зробити нічого не можеш, тебе піджимають, і найбільша помилка – це залишатися живим до кінця раунду. Бо тебе все одно доб'ють, а навіть якщо і ні, ця зброя, яку ти засейвив, не пропорційна тим грошам, які отримає команда від луз-бонусу. Запам'ятай, якщо терористи програють через те, що час закінчився і вони залишились живими, вони отримають нуль доларів, незалежно від серії поразок. От якщо всі помруть, тоді нараховується бонус від тисячі чотириста доларів до трьох тисяч чотириста доларів, залежно від стріку поразок. Думаю, ви бачили, як на просцені гравці навмисно зливаються в таких моментах. Тепер ви знаєте, чому вони так роблять, і я раджу вам чинити так само. Тіні. Дуже часто люди забувають про тіні, а даремно. Є купа позицій, де ви себе палите ще до того, як вас побачив опонент. Наприклад, бойлер на Інферно, де видно тінь при виході на шорт, яма на Міражі, шорт на Дасті або Еншент, де фонарі взагалі в кожному куті. Це все можна контролювати, бо якщо забуваєш про тіні, ти даруєш супернику величезну перевагу, і закономірний результат – тебе ліквідують. А ще є унікуми, які після такого починають кричати про ВХ.
Ну, гравці КС, ті ще створіння. Бомба. Подивіться у правий нижній кут. Там іконка бомби, круто, правда? А коли підіймаєш бомбу, ще й на екрані спливає повідомлення. Joffy, ми що, ідіоти? Навіщо ти нам це кажеш, якщо все очевидно? А тепер скажіть це тим талантам, які зливаються з бомбою, а потім в войсі чуєш: ой, у мене була бомба, я не бачив. Він, блін, не бачив. Або інший випадок. Терористи вийшли на плент, а чувак замість того, щоб поставити бомбу, просто стоїть і стріляє. Та йому, звісно, акуратно натякає, щоб пан поставив пачку, і у відповідь чуєш те ж саме. Ой, у мене бомба. Тому будьте уважні і не прогавте такі моменти, щоб зберегти раунд і нервові клітини ваших тімейтів. Проблеми з мувментом. Я не говорю зараз про жорсткий аірстрейф чи bunny hop. Це для трайхардерів. Я говорю про базові речі, наприклад, елементарний залаз у вікно на міражі. Скільки разів ти бачив, як гравець застрягає там і стопить тебе. Тому, будь ласка, зайдіть на локальний сервер і потренуйте залаз кілька хвилин. Те саме і з шортом на дасті, коли гравець, який так рветься на шорт, ти його пускаєш, а він півраунду мучиться, намагаючись застрибнути на ящик. На ютубі десятки гайдів, як це робиться швидко. Бо мало того, що ви не встигаєте по таймінгу і зустрінетесь з опонентом, коли він уже тримає приціл на вас, так ще й застопите своїх тімейтів. Або драбина, класика, особливо на нюці. Ви намагаєтесь зайняти скелю, а натомість просто впираєтесь один в одного. Знайомо? А вже ж, це є в кожній грі. А все, що треба, це опустити камеру вниз під час підйому. Тому раджу подивитися моє відео про механіки, де я пояснював, як безшумно піднятися по драбині і швидко з неї зістрибнути. Ну і, звісно, підпишись, щоб не пропускати нові відео.
А, П, Ц, П, Ц, А, П, Ц, П, Ц, А, П, Ц.
Клатч один в два. Уяви, ти залишаєшся один проти двох, опоненти не знають, звідки тебе чекати, і це шанс забрати клатч. Але тут багато хто сам собі зменшує шанси на перемогу, видаючи своє розташування. Вони стоять у сайті, не знаючи, звідки ти прийдеш, але щойно ти кинеш флешку, вони вже знають твоє місце розташування. І раунд з виграшного стає майже нереальним. Не пались гранатами, якщо ти у клатчі, тим паче тими, які не дають жодного імпакту. В цій ситуації набагато краще тихо вийти, зняти одного, потім другого. Зрозуміло, що бувають моменти, де гранати потрібні, але не завжди. Інколи краще втриматись. Бігаєш із ножем у руках, сотні, а то й тисячі разів було таке. Треба швидко ротейтнутись, ти летиш із ножем і раптово виходиш на суперника. Крутишся, вертишся, але він спокійно знімає тебе. Ну візьми ти хоча б пістолет у руки. Так, з ножем ти біжиш зі швидкістю сто п'ятдесят юнітів, але нащо тобі та секунда, якщо через неї ти банально вмираєш? Звісно, в КС важлива кожна секунда, але якщо взяти цю секунду, яку ви зекономите на пробіжці з ножем, і моменти, де ви зустрічаєтесь з опонентом, тримаючи ніж в руках, зібрати їх докупи, то відповідь очевидна. Навіть якщо при неочікуваній зустрічі з опонентом у вас в руках пістолет, то шанс вижити зростає в десятки разів.
Ви мої золотенькі, хто додивився відео до кінця, для вас я розіграю ось такий глок мода. Щоб взяти участь, потрібно залишити будь-який коментар і додати наприкінці емодзі чш. І звісно, не забудьте підписатися на канал.